На нас напала луна пожирач, від якого просто неможливо сховатись.
Ланко, що нам робити?
І тому в нас є лише двадцять чотири години, щоб встигнути побудувати захисний бункер.
Я побудую бункер краще, ніж ти.
Що? Ага, Багіч, це ми ще подивимось. Чи зможе цей нуб взагалі щось побудувати, окрім якоїсь фігні?
Та я зараз будую такий бункер. А що взагалі таке бункер?
Ой, коротше, пофіг на того Багіча. Давайте краще збудуємо яму для нашого бункеру. І думаю, його треба викопати поглибше, щоб сюди вмістилися всі наші найкрутіші пастки. От, йо-моє, як же задовбала ця пещерна вода. Ну от, приблизно такої ями має вистачити. Тільки чекайте, а звідки тут оця земля? А?
Я переможу, в мене буде найкращий бункер.
Ага, здається, я вже знаю, хто за цим стоїть. Зараз я йому так покажу. Багіч, а ну швидко припини кидати землю у мій бункер.
Добре, але в мене є умова. Набираємо мільярд лайків, і я покажу інший спосіб, як копати землю.
О, народ, цей жовтий нуб все ніяк не заспокоїться, поки ви не поставите лайк. Тому, будь ласка, поставте вже лайк скоріше.
Чудова робота, Ланко. Тепер я буду копати землю взривокуркою.
Ох, Багіч, ти... Я навіть не буду це коментувати. А я тим часом вже майже закінчив свою першу пастку.
Ланко, твоя пастка схожа на гівно. Ти краще глянь на мою пастку. І це желе.
Та хто взагалі захищає бункер за допомогою желе? Ти краще глянь на оце.
Нуб,
Ця штука стоїть криво. <laughs> Та помовч ти, та просто дивись. Так, ставимо сюди крутилку та зверху пропелер.
Ланко, я ще ніколи не бачив нічого тупіше. О, що? Це що? Величезний вентилятор.
Ні, Багічу, це не просто вентилятор, це супервентилятор. Чекай, зараз я тобі покажу.
О, і на що він тобі потрібен?
Ну, знаєш, за допомогою цієї штуки я зможу здувати усі атаки з неба. До речі, Багіч, приготуйся до польоту.
Якого ще польоту?
Ох, ну що ж, народ, як бачите, пастка працює на всі сто. Багіч прям точно зацінив. До речі, а давайте глянемо, що там за перша пастка у Багіча. Ага, він реально збудував желе.
Зупинись, зупинись, я більше не можу. Я обожнюю желе.
Ну гаразд, а тепер для другої пастки нам треба зібрати побільше оцих штук.
Ловися, тралалело, тралала, великий та малий.
Е, Багіч, ти розумієш, що з цієї лужи ти нічого не виловиш?
Ланко, а якщо так, давай, рибка, іди сюди на мою вудочку.
Ой, фу, Багіч, не хочу на це дивитися навіть.
Піду краще будувати свою другу пастку. Зацініть, у мене тут є отака вогняна турель, яка буде стріляти по всім ворогам, які будуть потрапляти сюди. Тож поставимо їх як можна більше. От так, думаю, буде достатньо.
Ланко, знову ти якусь фігню збудував.
Та Багічу, знову ти прийшов, та повз цих турелей ніхто не зможе пройти.
Ой, Ланкасте, прям таки ніхто. А що вони зроблять з ним?
А якого? Нащо ти призвав Вардена?
Ну що, Ланко, твої турелі вже не такі круті. Ну все, давай, пока, нуб.
Офігеть, народ, ви тільки гляньте, як турелі його лупцюють. І все, вони впоралися. А Варден, як ви знаєте, не самий слабкий бос. Так, ну і давайте ще додатково додамо тут отакі шипи.
Ну давай же, ловися ти, тупа рибина. Я тут такий смачненький. А, а, а.
Тож, на цьому моя друга пастка повністю готова. Чекайте, що це за крики там у Багіча?
Допоможіть! Допоможіть!
Та боже, що там цей жовтий нуб вже знову наробив?
Ланко, на допомогу швидше!
Та йду я, Багіч, що там в тебе трапилося?
Ланко, тралала, тралала, напала на мене!
Що? Як ти взагалі їх знайшов?
Плавайте тут, тупі сельодки!
Багічо, що в тебе тут взагалі за курорт?
О, Ланко, ти якраз вчасно! Ласкаво прошу у мій найкращий бункер! А це тобі нагорода за твій нубський бункер!
А, ну що ж, народ, цей нуб на другу оборону збудував собі кінотеатр та басейн з акулами.
Так, Ланко, мій бункер набагато краще, ніж твій.
Ага, так, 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 Багічо, тримай кокос. <laughs>
А хто вимкнув світло?
Народ, а краще напишіть в коментарі, чий бункер вам подобається найбільше. Тож, до наступу луни пожирача залишається всього одна година. І тому зараз ми будемо будувати третій поверх нашого бункеру, для якого нам потрібно буде побільше всілякої мебелі.
Ланко, з дороги, тут піца!
Багіч, нащо тобі така велетенська піца?
Ланко, що за дурні питання? Це для оборони бункеру.
А, <laughs> я поняв, я тебе зрозумів. Народ, я навіть не уявляю, для чого цьому нубу взагалі знадобилася піца. Що ж, давайте додамо нашому бункеру трошки затишку. Так, не питайте мене, чому комп'ютер рожевий. О, ні, тільки не кажіть, що він знову прийшов.
Тільки погляньте, у Ланкаста рожевий комп'ютер. Ланко, ти що, дівчина?
Та Багічу, годі сюди ходити, просто на інший у мене моду не було. У цій кімнаті давайте зробимо ванну кімнату. Тільки от я про дещо забув.
З доставка унітазів для найслабкіших бункерів.
О, так, Багічу, це саме те, чого мені не вистачало.
Ланкасте, де гроші за доставку?
Ой, точно, Багічу, у мене для тебе є тільки оця дерев'яшка.
О, крутяк, знадобиться.
Тут у мене буде склад з різноманітною їжею, ну а тут я знайшов отакий мод на ліжко. Ну і покриємо тут підлогу килимом, щоб було більш затишно. А ще, до речі, ледь не забув про свою імбову обсидіанову скриню і свою офігезну броню.
Ланко, Ланко!
Та що вже знову таке, Багіч?
Та нічого, я просто давно не казав, що твій бункер нубський.
Та ти мене вже дістав, годі сюди лізти, іди будуй свій бункер.
То я вже закінчив його. Твій бункер настільки від стіни, що в нього навіть дарсу нема.
Ага, викуси, Багіч, у мене є дартс.
Що, цього не може бути? Ти читер, Ланкасте, я це знищу.
Ти що, збожеволів? Ану прибери цю базуку! Ну що ж, народ, мій бункер нарешті завершений. У мене тут є комп'ютер, ванна кімната, спальня та купа запасів їжі.
О, як же це смачно! Я з'їм тут усе.
А ще в мене тут є захисні споруди, які мають захистити мене від луни пожирача.
<laughs> Ланкасте, годі вже говорити про свій нубський бункер. Ходімо краще дивитися, що я побудував. Це дуже круто.
Багічу, ти взагалі впевнений, що цей бункер зможе витримати атаку луни пожирача?
Ланкасте, не неси дурниць, тільки він і здатен зупинити цю тупу луну.
Ну і як же ти це зробиш, що піцу йому запропонуєш?
Взагалі-то піца то є найкраща зброя. А, що це за звук?
Ну що, Багічу, час прийшов. Луна пожирач, схоже, вже тут. Тому нам вже час готуватися до оборони.
Ага, Ланко, ось у тобі двері, вали до свого нубського бункеру.
Що? Е, коли ти взагалі встиг його побудувати?
<laughs> От скоро ми дізнаємось, чий бункер найкращий.
Офігеть, цей прохід дійсно веде до мого бункеру. Ну гаразд, народ, зараз буде оборона від луни пожирача.
Луна пожирач вже на місці. Перша стадія — метеоритний дощ.
Ох, народ, справи дуже кепські. Треба швидше активувати мій супервентилятор, поки ці метеорити не розбомбили мій бункер. І так, нібито працює. Гляньте, метеорити від нього відлітають. Моя оборона повністю працює. <laughs> Я впевнений, що Багіч там вже повністю програв.
<laughs> Ці дурні камінці нічого не можуть мені зробити. <laughs> Желе рулить. Тупий мун, тупий мун.
Вмикається режим агресивної стадії луни.
<laughs> Я вже переміг. Мій бункер найкращий.
Ох ти ж, йо-моє, що це був за взрив? Що там в біса відбувається? Сподіваюся, мій вентилятор цього витримає. Ого, що? Ця луна підірвала мені дах!
Друга стадія — атака пожирачів зомбі.
Ох, чорт, як же їх тут багато! Мої турелі працюють на максимум. Ну, бункер Багіча таке вже точно не витримає.
Тралала, тралала, тут е, таке питання. Вам піцу замовляти з грибами чи краще з ананасами?
Боже мій, як же їх тут багато! Сподіваюсь, мій захист витримає. Хоча я вже в цьому, чесно кажучи, не впевнений. Цих зомбі-пожирачів дуже багато, і вони дуже потужні.
Ох, ну, нібито все. Фух, сподіваюсь, це була остання фаза злого муна.
<laughs> Щось якось слабенько, оце так луна пожирач якийсь невдаха.
І третя найнебезпечніша стадія — кровавий потоп. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ой, лишенький народ, я такого ще не бачив. Це що, кровавий дощ?
Ланку, Ланку, <laughs> як тут твій нубський бункер? <laughs> Ти признаєш свою поразку?
Так, Багічу, тікай звідси та забери моє сміття. Так, все, давай, бувай.
<laughs> Я переміг, я переміг.
Народ, цей дощ якийсь дивний, і щось він мені взагалі не подобається. Що, е, що це за тріскіт? О, о, ні, мій дах прорвало. О, чорт, тут теж прорвало. Е, справи дуже кепські, тут зараз усе затопить кров'ю. Треба валити звідси. Так, е, скоріше надягаємо броню та забираємо звідси усю зброю.
Ланку, швидше винируй, тут таке твориться.
О, боже, ця луна затопила усю землю кров'ю.
Ланку, застрибуй скоріше на борт мого піца човна.
О, боже, народе, схоже, піца все-таки знадобилася.
Ланко, ти живий, <laughs> але наші бункери затопило.
Ну так, наші бункери цього не витримали. Хто ж знав, що буде кровавий потоп? Народ, тільки ви у коментарях можете сказати, чий бункер вийшов найкращим.
Так, а Ланко, а що ми будемо робити з Муном?
Багічу, в нас залишився тільки один шлях. Нам треба перемогти його у бою. Так, давай, сідай за штурвал та погнали.
Я не можу, Ланко, в мене відібрали права за керування піцею.
Багіч, давай рули, мені залишилось ще трішечки. Я скоро його переможу.
Так, Ланко, з двох мініганів ми його швидко відмудохаємо.
Ну, Багічу, ще трошечки, ще трошечки.
О, <laughs> який же цей Мун тупий слабак, ні на що не здатен.
Та. О, ні, Багіч, даремно, дуже даремно ти це сказав.
Та годі тобі, Ланко, ми ж перемогли. Але чекай, а що в тебе з обличчям?
Боже мій, ти тільки поглянь, що ти наробив.
Упса, Ланко, я звалюю.
Народ, набираємо тисячу лайків і ми знімаємо продовження, як будемо захищатися від тисячі лунів пожирачів.